Вітаю, друзі! Мова сьогодні піде про болгарський перець. І зразу скажу, що в теплиці цього року чомусь перець в мене не вдався. Хоча я знаю чому. Справа в тому, що щороку я робила траншеї восени, туди засипала, як ви знаєте, хто дивиться мої відео, засипала листя плодових дерев. І виходив такий собі компост. А цього року не зробила. Ні, не із-за того, що полінувалася, а чомусь вирішила, що перець і так буде гарно плодоносити. Але без підживлення не дуже він хоче плодоносити. Врожай є, його достатньо, але зовсім не так, як були всі ті роки. Є і великі перчини, ось такі по 400-500 грам, як у великого велетня. Є і трошечки менші, такі як в козачка, наприклад, або в товстунчика. Я задоволена перцем, але я вам покажу зараз своїх улюбленців. Ну, по-перше, раз ми вже тут, то ось це мій улюбленець. Дуже багато перцю ми зібрали вже звідси. Це апельсин. Ось такий помаранчевого кольору, дуже смачний перчик. В нього не дуже товста стінка, насінин всього 18-20 штучок. Але цей апельсинчик дуже полюбляють діти. По-перше, тому що він маленький, а по-друге, що він яскравий та солодкий. Це перець солодкий, який називається апельсин. З апельсином в мене є ось один кущ гібриду, який називається Барбі. Ось так він росте. Дуже подобається він врожайністю своєю і смаком, і красою плодів, тому що він поступово ось так набирає колір, а потім буде помаранчевого кольору і навіть трошечки червоненький. Завжди мені подобався ось такий яскравий жовтого кольору перець, який називається жовтий монстр. Ось такий він. Він великоплідний, врожайний, м'ясистий, соковитий і солодкий. Це жовтий монстр. Наступного року обов'язково у відкритий ґрунт посаджу ось цей сорт перцю. Це товстунчик. Ви знаєте, в нього настільки товста стінка, і він щільний, і за рахунок цього, що він не м'який, а щільний, плоди дуже соковиті. Це товстунчик.
Хоча сорт вухо слона цього року не вдався, але я все одно буду його сіяти і висаджувати, тому що рахую, що це чудовий сорт солодкого перцю вухо слона.
Незважаючи на те, що перець був висаджений у відкритий ґрунт набагато пізніший, але врожайність тут була дуже гарна. Ми вже його вибирали, закрутили і поїли. Ну і поки ще щось залишилося, я вам розповім про свої найкращі, про свої улюблені.
Як же багато є сортів болгарського перцю та й гібридів. Але справа в тому, що цього року так вийшло, що я розсипала насіння, і тому всі сорти я вам не зможу назвати. Дуже гарно зав'язалися вони, ось так. Багато зібрали ми вже, як я вам вже сказала. У відкритому ґрунті бачу, що перці ростуть краще, краще зав'язуються. Скоріше за все, що це трошки помінявся клімат, навіть не трошки. Це я помітила в минулому році, коли висаджувала перець, хоча він в мене дуже багато років ріс у відкритому ґрунті, але в минулому році я побачила, що справді його можна спокійно вирощувати у відкритому ґрунті і не заморачуватися з теплицею, в якій температура підіймається дуже високо. Так от, що це за сорт, не знаю, але хочу сказати про те, що ви бачите, у відкритому ґрунті йде таке нашестя всіх шкідників, які ось так пробуравлюють наші перці, але нічого страшного. Зато зразу видно, що вони не оброблені хімією. Зривай з куща і просто їж. А оце в мене найулюбленіший, найкрасивіший, найсмачніший, певне, сорт, який називається Хрещений батько. Ось такі лаковані, довгі, більше 20 сантиметрів перці. Їх вага не дуже велика, десь 250-300 грамів, але вони дуже солодкі. І такої перчини хватає, ну, майже на всю страву. Якщо це особливо робити просто якийсь салат, то, звичайно, подивіться. А на грилі, то він просто дивовижний, тому що коли трошки потримати його на грилі, потім зняти з нього шкірочку, покласти на хліб, ну, це буде дуже і дуже смачно. Ось такі плоди зав'язав. Взагалі-то ось з цього саме куща ми 4 зібрали. Тепер ще є 4. Ну і ось тут на верхівці теж зав'язалося 3 плоди.
Поряд знаходиться теж мій улюбленець. Це сорт, який називається Червоний велетень. Справді, ось такі велетенські перці, вони набувають поступово червоного кольору. Подивіться, як цікаво він тут колір набирає. Ось такий коричнево-зелений колір, а потім переходить в червоний. Ось такі великі перчини. Щільний, м'ясистий, соковитий і солодкий. Дуже смачний ось саме цей перець, який називається Червоний велетень. Я його вирощую вже понад 10 років. Дуже гарний. Коли я висадила перці у відкритий ґрунт, вони вже багато набрали зеленої маси, я вирішила обрізати листя. Щось обірвала, щось обрізала, але це була моя помилка, тому що перший такий ярус болгарського перцю в мене був з деякими опіками. А зараз ось таке лагідне сонечко, і перці зав'язалися гарно і мають ось такий яскравий чудовий колір, яскраво помаранчевий. От, друзі, не знаю навіть, що це за сорт. Взагалі тут треба подивитись, які в мене сорти були, але обов'язково зберу насіння з ось цих чудових перців. Скажу вам, що я не думала навіть, що тут щось буде, бо в минулому році саме тут, і неважливо взагалі, що ти тут висаджуєш, але тут дуже риється, заривається оця землеройка. Подивіться, повністю в мене піднімає ґрунт, спіймати її неможливо. <clears throat> В мене є оці всякі пугалки, нічого не допомагає. І з цими звуками, і з чим хочеш. Я замульчувала, полив іде ось через пляшки. Не можу сказати, що тут сильно волого і тому ця землеройка там лазить. Але подивіться, що вона мені наробила. Але незважаючи на те, я все одно отримала ось такий гарний результат. На початку рядочка росте ще один гібрид. Точну назву не буду казати, щоб не обманювати, треба подивитися. Вони набувають поступово ось такого помаранчевого кольору, а потім будуть червоні плоди. Теж щільний і смачний. А ось тут знову ж таки хрещений батько позав'язував ось стільки плодів. Дуже багато, ще й багато було знято. Бачите, як навіть повиломлювали мої хлопці. Це теж ось такий червоного кольору хрещений батько. Трошечки деформовані є вже плоди, бачите, але все одно їх багато. І ось там
Ось такі плодики. Це хрещений батько. А ось тут ще зелені є. Це сорт, який називається Червоний велетень. Так, друзі, всяке буває. Бачите, там, де росте в мене солодкий перець, один кущ в мене виявився гірким. Сподіваюся, все-таки, що перезапилення не відбулося, тому що зараз ми вже давно смакуємо наші солодкі перці, вони смачні, але хто його знає, яке насіння буде на наступний рік. Сподіваюся, що солодкі перці будуть солодкими. Тобто треба бути дуже і дуже уважними. Ось це в мене гіркий перець. Сьогодні, друзі, я вам розповіла лише про ось цей один ряд, який у мене висаджений у відкритому ґрунті. Показала деякі сорти, в яких я точно впевнена з назвою. На жаль, так вийшло, що деякі сорти я не знаю, тому обманювати вас не буду, що за назва сортів. Але ви бачите, гарні такі плоди. А наступного разу я обов'язково зроблю відео про ось той другий ряд, то ряд експериментальний. Я думаю, вам буде цікаво знати, що то за експеримент був проведений. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру, добра. Вирощуйте перці, тому що це наше здоров'я, а його треба берегти.